Привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі і сьогодні хочу вам запропонувати приготувати ось такий полуничний мохіто на зиму. Зараз це досить популярний рецепт, тому я теж вирішила приготувати і всі, хто ще не готував, приєднуйтесь, готуватимемо разом. І для приготування, власне, нам знадобиться сама полуниця. Тут у мене кілограм полуниці, оскільки буду готувати на 2 трьохлітрових банки. Для зручності в описі я залишу пропорцію для однієї трьохлітрової баночки. У мене по пів кілограма полуниці, я вже її промила, прибрала плодоніжки і обов'язково треба передивитися, аби не було зіпсованих ягідок. Також нам знадобиться лимон, 4 кружечки, по 2 на кожну баночку і по гілочці м'яти на баночку теж. Банки, як я вже сказала, в мене трьохлітрові, я їх не стерилізувала, просто добре промила із содою. Хоча, признаюся, раніше я все-таки банки стерилізувала, але, якщо чесно, то для цього виду консервації це зайве, тому я зараз не витрачаю на це свого часу. У кожну баночку перекладаю полуницю. У кожну банку додаю по 2 кружальця лимона і по одній гілочці м'яти. У мене щойно закипіла вода, і тепер нею заповнюю баночки практично до самого верху. Далі банки буду закривати кришками. Кришки я попередньо заливала кип'ятком, прикриваю і залишаю так постояти на 30-40 хвилин. У мене минуло 30 хвилиночок і рідину із банки я переливаю назад у кастрюльку. Я буду робити по одній банці, оскільки із двох банок рідина у мене у цю кастрюлю просто не влізе. На одну 3-літрову банку знадобиться 300 грамів цукру, пересипаю його у кастрюлю, перемішую і відправляю кастрюльку на плиту. Нам потрібно довести сироп до кипіння. Сироп, як бачите, в мене вже закипів, і з цього моменту проварю його ще 2-3 хвилинки. Далі відразу гарячий сироп повертаю назад до банки, закриваю банку кришкою і закатую, після чого баночку потрібно перевернути, добре закутати і залишити до повного охолодження. Аналогічну процедуру буду робити і з іншою банкою. Баночки з компотом у мене повністю охолонули і можна відправляти їх на зберігання. Зберігається такий компот у прохолодному місці, і зимою відкрити баночку такого полуничного ароматного мохіто буде справжнє задоволення. А я наразі всім хочу подякувати за увагу. Щиро буду вдячна за ваші лайки, коментарі та підписки. Як завжди, хочу побажати всім миру і злагоди і зустрінемось з вами в наступних відео.